Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Справа Романа Червінського. Знову ми продовжуємо серію розкладів на Романа Червінського і спа, саме справа Романа Червінського. А, ті, хто мені писали, його випустили. А, ви знаєте, відверто вам скажу, навіть багато спеціалістів, я маю на увазі журналістів про це говорять, політиків, що так, він з дітьми зараз, але ну, зараз ми подивимося, чи є якась небезпека. Ось, ось, небезпека. Він зараз на розтяжки, тобто ще гірше. Виглядає, що ще гірше. Зараз я поясню, чому. Ті, хто не знають справи. Його звільнили е, під заставу, і е, він тепер е, проживає вдома. На суді е, суддя вимагала прилюдно сказати, де він проживає, тобто адресу. Навіщо, якщо вона в нього, в неї є на папері? Там були камери, там було багато людей. Ти не знаєш, чи була людина якась провокатор чи ні. Але це не важливо. Чому? Тому що а, якщо треба наводку зробити, це все робиться і без е, гласності. Але спеціально було е, сказано для того, щоб е, відвернути від себе увагу. А ми не винуваті, там могли хто завгодно. А чого ви знімали і тому подібне. Так, наступний. А, це вже підозріло, так? Могла, могла е, суддя просто запитати, у вас та сама адреса чи е, інша, чи щось змінилося? Розумієте? Не казати всю адресу. Слідуюче, а, проблема в тому, що якщо тривоги, він не має права вийти з дому. Тільки під конвоєм. Тобто повинна приїхати спеціальна міліція, спеціальні охоронці і його забрати. А ви уявіть собі, що вони не приходять. Людина не має права вийти з дому. А якщо дійсно наводка? А якщо навіть не наводка? Розумієте? Тобто людина зараз під ризиком. Ри- ризик. Розумієте, який великий тепер. Йому тепер більше загрожує небезпека, і не тільки йому, а його дітям і жінці. Ви думаєте, жінка лишить його вдома і піде сама десь ховатися? Тим більше там, я наскільки зрозуміла, кілометр від, е, з дому. Наскільки я зрозуміла, так розказують. Тобто, зараз ми дивимося. Перше, ось, ось він зараз на розтяжці. Оце карти самі показали. Це так приблизно ті, хто не в курсі справи. А тепер дивимося, чи може влада закрити йому рота, бо він має що сказати. Дійсно, він має що сказати, і він постійно говорить. А, до речі, мені теж сподобалося. Це, пам'ятаєте, ми колись говорили, що а, вирогідність дуже велика, а, що до влади прийде військовий. Але, будь ласка, не забувайте того, що п'ятий президент теж був військовий, здається, Чи майор, чи капітан, я не пам'ятаю зараз, в Google, загуглити і просто подивіться. Теж військовий. Людина не просто служила, дослужилась до якогось рангу. Якщо ми візьмемо Зеленського, Зеленський взагалі не те, що не служив у армії, чотирьохразовий ухилянт і хотів служити у Юзіка. Пам'ятаєте, на сцені виступав. Ці, ці кадри кругом прокручують. А, наступне, а, як його, пан Червінський, як він постійно а, все розповідає. Він дає зараз інтерв'ю і тому подібне. Зараз ми будемо дивитися, чи може влада закрити йому рота. Ні. Вони, і ми вже говорили, до речі, про це. Ми вже про це говорили, що йому при, пропонували якусь, ну як би це сказати, зділку якусь, йому пропонували, йому, йому погрожували, і не один раз. Тобто тут влада не може йому закрити, вона безсильна. Влада безсильна, вони не можуть йому закрити. А, дивіться, людина сімейна. От. Але до перемоги, бачите, ця карта може говорити про сім'ю, а може говорити а, про людину щиру, відкриту, а, життєрадісну навіть у таких тяжких а, умовах. Ось. І може говорити про перемогу, про те, що до перемоги його будуть постійно ось так. Тобто, поки, або поки влада зелених, зеленських зермаків, давайте я так скажу, поки ця влада буде, так, його і не випустять конкретно, я маю на увазі, і справу не закриють. Ось, і будуть, до речі, ще такий момент, про який ніхто не говорить, що його можуть запрошувати ще по тій справі, з якої він вийшов під заставу. А тепер він під домашній арешт, під нову справу його поклали. І уявіть собі, він не може прийти до суду, тобто його повинні привезти. Так? Він не з'явився до суду по першій справі, бо по другій справі він не має права вийти. Уявляєте, як це, це, наскільки це заплутано? Тут з двох сторін його можуть знову запроторити за ґрати. Щоб ви розуміли, наскільки це хитро все продумано. Бачите? Ось. Гаразд. Тобто, йому загрожує. Ми питали, чи йому щось загрожує, так? Так. Ну, ось тут місяць. Але все рівно, ви бачите, ну, вони з нього роблять, що хочуть. Що хочуть. От, от влада робить, що хоче. Тому закрити рота не можуть, але він, бачите, от це, це загроза. Зараз я ось тут закладу.
А, бачите, Зеленський вийшов. Зеленський вже не знає, що робити, що придумати. Вони його випустили і пожалкували, до речі. От карти показують, вони випустили і пожалкували, що вони його випустили під заставу. Вони думали, що українці не зберуть, що е, п'ятий президент, що Порох не дасть грошей. Ну, вони не, не могли уявити собі, що українці настільки жваві, останню копійку віддадуть, лиш би допомогти герою. Що йому загрожує під час домашнього арешту? Загрожує. Бачите, прильот загрожує. І тут іде домовленість, тобто наводка може бути. Тут може бути наводка, може не просто дані здати, розумієте? Да-да-да, тут добре заплатили. Бачите? Дивіться, карти однозначно показують. Дев'ятка – це а, м, приліт і знищення. Загрожує, мої дорогенькі, бачите, диявол. Дуже навіть загрожує. Я би сказала, що дуже загрожує. Дуже небезпечно, мої дорогенькі. О, карти однозначно показують. Я не буду далі робити розклад. Не буду надалі робити розклад. Як почуває себе, давайте подивимося. Але тут уже карт не, ну, таких, може, карти покажуть, як він себе почуває. Ну, він хоче діяти, він хоче працювати. Дивіться, людина, а йому, бачите, от прив'язана людина. Немає можливості, бачите, ось показують. А людина хоче працювати, людина хоче діяти, а закон його тримає під вартою. От закон його тримає під вартою, так, щоб не висвічувало вам. А він, бачите, сидить. А хоче людина вже діяти, працювати, знищувати ворога справою, своєю справою, любимою справою. Він розвідник з великої букви. Якщо ви шукаєте Моссад, він сидить за ґратами або під домашнім арештом. Ось так. Це спеціально для того, щоб він не виконував ніяких робіт, щоб він не давав інтерв'ю, але, в принципі, ви бачите, світла нема, нема світла, нема інтернету, він може і з дому не давати, як це сказати, інтерв'ю. Ось якось так. Хіба що до нього додому прийдуть брати інтерв'ю. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, не дуже хороша ситуація. Він хоче працювати, на жаль, не може. Обмеження, дуже велике обмеження через закон. Беззаконня, криво, криворукі, криволаби, беззаконня зермаків. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Я тільки хотіла, бо ви просили. Мені теж було цікаво, хотіла бачити, чи дійсно цей розклад показує однозначно, що можуть навести. Я сподіваюся, що ні. Росія хоче його знищити. Ви повинні це розуміти.
Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Путін ще не лежить, а Зеленський ще не сидить. Тому разом до перемоги. Все буде Україна!